Да, ясно. Так, де мої прапора, я не понял. Один є, другий є. А, є.
Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!
На факел.
Міліція з народом, а мусора з уродом! Міліція з народом, а мусора з уродом!
Слава Україні! Я би хотів сьогодні від імені всеукраїнського проекту «Голос крові» зачитати вам один з віршів, який присвячений пам'яті героїв-крутянців, які віддали своє життя за нашу з вами батьківщину, за Україну. Вірш називається «Пам'яті героїв Крут». Полум'янів кривавим блиском захід сонця. З останніх сил стискали руки кулемет. Огненні маки квітли на вишиваній сорочці. Відходила крізь них душа в останній лет. 17 літ, немало й небагато, щоб за країну мусити вмирать. В останній бій рвалися, як на свято, щоб шану, честь, життя своє віддать. Полишені на вірну смерть своїми, стояли муром мужні юнаки, та не здались, не впали на коліна під натиском московської орди. Герої Крут, святі бійці вітчизни, віддали юність й канули в пітьму за те, щоби плебейська люта дурість продала їхню мрію золоту. Українці! Українці! Сьогодні ми повинні боротися за те, щоб наша мрія не була продана, не була здана, не була злита, як свого часу злили подвиг героїв Крут. Ми пам'ятаємо тих людей, які на Грушевського, недаремно ці події відбуваються саме на вулиці Грушевського. А ми пам'ятаємо історію, пам'ятаємо, хто не дотиснув свого часу, хто Не добив окупантів. І зараз на Грушевського пролилась перша кров. Зараз на Грушевського з'явилися перші герої України посмертно. Нам не потрібно крові. Нам не потрібно повторювати подвиги тих людей, які померли. Нам потрібно вести Україну вперед, щоб ми були живі, здорові, сильні і своїми руками ми могли привести нашу батьківщину до кращого майбутнього, щоб вже наші діти сказали: дякуємо вам, батьки, за те, що ви не відступили, що ви зробили все, що могли. Слава нації! Слава! Україна!